Після двох фінальних серій на першому місці Тутка Анастасія, дев'яносто шість очок. На другому місці Литвиненко Артем, дев'яносто три. І на третьому місці з результатом вісімдесят сім Ляшенко Богдан. Останнє місце шістдесят очок Ляшенко Ія. Одинадцятий фінальний постріл. Заряджай. п'ятдесят секунд. Старт. Стоп. Фінальний постріл. Заряджай. Старт. одинадцятого фінального пострілу ми дякуємо Ляшенко Ія за зайняте восьме місце. На першому місці з результатом сто чотирнадцять очок Тутка Анастасія, сто одинадцять Литвиненко на другому місці, на третьому Ляшенко сто п'ять, четверте місце Шкільнюк Катя сто чотири, п'яте Данила сто п'ять, сто два.
І на сьомому місці з результатом вісімдесят сім Сидорчук Михайло. Продовжуємо. Після чотирнадцятого фінального пострілу ми дякуємо Сидорчуку Михайло, сто два очка, за зайняте шост... сьоме місце, сьоме. Рональдо, сьоме місце. Так. Увага. п'ятнадцятий заліковий постріл. Заряджай. Старт. Після шістнадцятого фінального пострілу ми дякуємо Легейді Вадиму за зайняте шосте місце. На першому місці після шістнадцяти пострілів з результатом сто сорок дев'ять очок Тутка Анастасія. За нею йде з відривом на одне очко Литвиненко Артем сто сорок вісім. На е, третьому місці Шкільнюк Катя сто сорок одне очко. Наступний фінальний сімнадцятий постріл. Заряджай. Старт. Увага! Після вісімнадцятого фінального пострілу офшот. Подоляка Данила і Шкільнюк Катя. Для них команда додатковий постріл. Заряджай. Старт.
Данило. Шість. Катя. Дев'ять. Виграла Катя Шкільнюк. Ми дякуємо за п'яте місце і за участь у фіналі Подоляка Данила. Дев'ятнадцятий фінальний постріл. Заряджай. Старт. Залишається чотири учасника, боротьба за третє місце. Після двадцятого постріла Артем десять, Богдан вісім, Катя десять, Настя десять. Після двадцятого фінального постріла ми дякуємо за зайняте четверте місце Шкільнюк Катерину. Молодець! Вдало відстріляла. Дякуємо тобі. Боротьба за друге, третє місце. Наступний фінальний двадцять перший постріл. Заряджай. Старт. двадцять перший фінальний постріл. Артем вісім. Богдан дев'ять. Настя десять.
Перед двадцять другим пострілом фінальним порівнялися результати сто дев'яносто шість сто дев'яносто шість Артем і Настя. На третьому місці Богдан. Наступний заліковий постріл, двадцять другий. Заряджай. Старт. Після двадцять другого фінального постріла Литвиненко Артем дев'ять. Результат фінального постріла Богдан дев'ять. Настя десять. Після двадцять другого фінального постріла ми дякуємо за зайняте третє місце Ляшенко Богдана. Впевнено виграє третє місце Богдан. Прохворів, але, бачите, все ж таки виграв третє місце. двадцять третій фінальний постріл. Заряджай. Старт. двадцять третій фінальний постріл. Артем десять. Настя десять. Рахунок рівний. Два лідера. двадцять четвертий постріл. На одне очко, тобто на одне очко відстає Литвиненко Артем двісті п'ятнадцять, двісті шістнадцять у Насті. Останній заліковий постріл. Заряджай. Старт.
Артем десять, Настя вісім. Результат фінальної серії двісті двадцять п'ять. Литвиненко Артем. Перше місце. Тутка Анастасія двісті двадцять чотири. Друге місце. І третє Богдан. Так, поаплодуємо переможцям.